Вітаю ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою новою експерткою, астрологинею, регресологинею Інною Довгань. Вітаю вас!
Привіт, дуже приємно познайомитися.
Я теж дуже рада вас бачити і розкажіть коротко, чим ви займаєтеся, аби познайомити вас з нашими глядачами.
Я вже більше п'ятнадцяти років працюю як астрологиня, розбираю натальні карти, роблю прогнози річні, різноманітні сумісності і також займаюся регресами, але я не просто регресолог, я саме регресолог-екзорцист. Можливо, це якось дивно звучить для людей, але я працюю з темними силами, я звільняю астральні поля людей від підселення. І це мені дуже подобається робити, тому що на кожному сеансі дізнаємося дуже багато цікавого якраз таки про наш світ з астрального світу.
Цікаво. До речі, можемо виділити навіть час і поговорити пізніше на наступних ефірах про саме регресію, але сьогодні я підготувала такі для вас питання саме про цю весну, якою вона буде і для українців, зокрема. І е, можемо почати з того, все ж таки, друга частина березня, як вона програється саме для України? Яким буде, якою буде друга частина березня?
Так, ну що ж, друга частина березня, я хочу привітати нас всіх, тому що якраз це буде коридор затемнень, який вмикається в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте березня. Це буде ніч кривавої повні, дуже такий насичений негативною енергетикою час. І саме в цей час вмикається, от якраз буде затемнення відбуватися місячне, і саме це затемнення, от якщо ми будемо спостерігати, або в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте, і так само чотирнадцяте число, п'ятнадцяте число. Тут такий вмикається час керівництва темних сил, які будуть на нашій землі влаштовувати різноманітні, не дуже приємні події. Тобто у ці три дні у світі може прокинутися новий вулкан, може відбутися землетрус, можуть відбутися катастрофи, можуть відбутися якісь також і затоплення, і різні катаклізми в тому числі. Якщо ми подивимося Україну, звісно, це її також не омине, але е, я вже спостерігала в новинах, що там назначили якісь перемовини саме якраз на чотирнадцяте березня, і виходить, що це в день затемнення, в день повні, кривавої повні. А в такий період часу взагалі не можна ніякі перемовини робити, не можна підписувати ніякі важливі папери. Чому? Тому що це буде обман. Це, якщо я сказала, це час керування темними силами, відповідно, те, що буде прийматися, ну, це буде помилковим рішенням. І тому це не буде прийняття, там, наприклад, якогось мирного ще договору. Цього не відбудеться ще в березні місяці. Взагалі, березень місяць він не для цього.
Він якраз таки для того, щоб виправляти старі помилки. Тобто, що тут було б добре робити якраз зараз ретро-Меркурій, ретро-Марс, ой, тобто ретро-Венера. Ретро-планети ці, вони вказують, що люди спочатку виправте старі помилки, а потім вже в квітні будуть підписувати щось нове, вирішувати нові питання. Тож, якщо якісь документи підпишуть цей період з чотирнадцятого березня по п'ятнадцяте квітня, все це буде потім ще перероблятися, анулюватися, скасовуватися, перевирішуватися. Тобто остаточне рішення не буде прийняте. І всі оці перемовини, вони ні до чого хорошого не призведуть. Особливо, якщо це відбудеться в ніч кривавого місяця, кривавої повні, тому що саме ця ніч – це взагалі ніч жертвоприношення, і е, оці три дні – це час, коли темні сили якраз будуть брати з людей, ну, кров вони будуть брати, життя, страда, страждання, біль і всім цим харчуватися. Тобто, ну, те, що буде вирішуватися, це буде під таким впливом темних сил. Тому я б не рекомендувала надіятися якось дуже сильно на ці перемовини. Тим паче відкривається оцей коридор затемнень, який буде тривати до двадцять дев'ятого березня. В коридор затемнень взагалі не можна приймати важливі рішення, не можна підписувати важливі документи, не можна виходити заміж. Ще й на ретро-Венеру і на ретро-Меркурій не можна купувати техніку, купувати якісь дорогі речі, робити операції також не бажано, особливо якщо це пластичні операції і направлені на коректування зовнішності, тобто якусь красиву, щось зробити красиве. Не можна якісь коштовності купувати, не можна взагалі от щось, ну, якщо придбає щось людина дороге в цей період, вона буде незадоволена, вона буде розчарована і прийдеться все це повертати на ретро. Хороший час, щоб щось продавати, збутися від чогось, так, викинути якийсь мотлох, сміття, продати щось, що вже вам не подобається, це прекрасно. І так само ця енергія буде працювати і в оцих усіх домовленостях. Тобто, як це буде виражатися? Якщо щось запропонують підписати, це буде помилкове рішення, воно буде ще перевирішуватись. Тому до двадцять дев'ятого березня ми можемо, звісно, надіятись на якесь вирішення, на припинення вогню, але все це буде йти під егідою. Тут ідуть як і рибні енергії вмикаються, ще й цей коридор затемнень, тобто це буде омана. Все одно це буде брехня і це буде прийняття рішення такого, яке нам не сподобається. Або може бути як? Нам можуть це презентувати, так начебто, ну, там щось вирішили, це буде найкращим чином для України, а потім ми після коридору затемнення тверезими очима, очима подивимося, що це була тільки ілюзія, насправді то це нічого не вирішили і стало тільки гірше. От чим це все обернеться, і люди це будуть спостерігати. А, тому березень місяць – це ще не місяць вирішення ніяких питань.
Але квітень вже йде з кращими енергіями, особливо починаючи з середини квітня. Тобто оці ретропланети, ретро-Меркурій і ретро-Венера, вони будуть мати свій вплив до п'ятнадцятого квітня. Тому саме до п'ятнадцятого квітня тут те, що буде підписуватись, те, що буде вирішуватись, воно не буде остаточним, воно буде розчаровуючим, воно буде змінюватися і воно буде ще перепідписуватися, переглядатися. Тому це треба розуміти і це пам'ятати. А от вже після п'ятнадцятого квітня, отам вже почнеться вирішення питань. Отам, так би мовити, вже почнемо говорити про щось серйозно. І там вже вмикаються кращі шанси, там вже, якщо подивитися, і прогресії карти України, і прогресії карти війни, там іде, вмикається поєднання місяця з Венерою, і це вказує на те, що почнуться вже якісь нормальні домовленості, які можуть вже до чогось призвести, тобто вже якісь рішення будуть дійсно прийматися, коли вже оці ретро, ретро-режим і коридор затемнень закінчиться.
Ну, будемо чекати завершення таких, цих ретропланет, тому що я думаю, що всі наші глядачі їх відчувають на собі. І, власне, хочеться зараз поставити таке питання, чому зараз всі масово хворіють? Це вірус новий, чи це, можливо, <clears throat> знову повертається ковід, чи це щось нове? Що, чому всі, і причому симптоми у всіх однакові? Це висока температура, яка ніколи, ну, дуже, дуже важко збивається.
Віруси нові запустили ще в січні місяці, я про них попереджала, і багато людей вже ними перехворіли, але зараз ситуація трошки інша. Зараз ситуація саме пов'язана з отруєннями. Тобто це хімікатні отруєння, які випустили в повітря, які випустили в водойми, і тому хворіють не тільки люди, а й тварини. Тобто тварини зараз масово заражаються, тому що вони п'ють цю воду, так? Вони ж не з крану воду п'ють, так? Не, не з пляшок, тобто вони п'ють з Дніпра воду, яка заражена, вони дихають повітрям на горі, так? Там, де випускаються якраз всі оці хімікати. І е, дуже багато волонтерів пишуть про те, що до них відносять отруєних саме тварин, саме птахів, тобто качки, лебеді, якраз які п'ють цю воду. І це нам може давати якраз оці натяки про отруєння людей, на це впливає. Якраз от зараз ідуть аспекти від Нептуна на небі, Нептун в рибах, тобто це його сильне положення, і, звісно, він тут вказує на всі оці хімікати, на всі оці отруєння і а, наявність аспектів від Нептуна, от якраз від Нептуна зараз іде опозиція на місяць. Місяць він відповідає за народ взагалі, а Нептун він відповідає за всі отруйні речовини. І оця от опозиція, вона якраз вказує, що йде якесь отруєння.
Отруєння людей. І тут що потрібно робити? Просто вийти, так, і вдихнути повітря. На наш погляд, воно свіже повітря, так, на вулиці, а насправді то воно вже не таке й свіже. І е, такі от ще будуть відбуватися маніпуляції в сторону людей, особливо от ще до кінця березня. Тобто весь оцей коридор затемнень, ще буде зберігатися вся ця тема.
Ну, хочу побажати нашим глядачам і загалом всім українцям одужання, тому що такі хвороби зараз у наших, у багатьох моїх знайомих, я впевнена, що наші глядачі теж відгукнуться і напишуть про це, якщо мають певні проблеми зі здоров'ям. І таке останнє питання. Зараз дуже часто зникає зв'язок, саме навіть не інтернет, а зв'язок. Це якось пов'язано з коридорами планет, чи це, можливо, просто перебої, перебої зв'язку через масштабні обстріли українських міст?
Ну, а тут перше, звісно, це обстріли. По-друге, тут ідуть е, пошкодження, скажімо так, від планети Уран. І планета Уран у нас відповідає за все, що летить з неба, а, і також вона відповідає за електрику. І тому, доки йдуть напружені аспекти від Урана, це буде, ця позиція буде продовжуватись. І вона, знаєш, так само продовжується до кінця березня. Тобто весь березень, він, в принципі, ще такий доволі напружений іде, я вже про це давно казала, а вже з квітня місяця починаються покращення. Вже буде і покращення пов'язане з електрикою, і взагалі, от навіть більше з середини квітня, трошки вже буде якось спадати оця енергія напруги, тому що і аспект, який сформувався, аспект війни, я його називаю, тому що він якраз сформувався незадовго до того, як почалася війна. І він тільки почне розходитися з п'ятнадцятого квітня. Потрошку почне розходитися, і він буде розходитися ще весь двадцять п'ятий рік. Тобто це вже буде давати початок закінчення оцього всього військового конфлікту. І тільки от з п'ятнадцятого квітня люди почнуть потроху почувати, що все воно йде до якогось завершення. Тільки це завершення, воно ще не трапиться за один місяць чи за два місяці, я ж скажу. Він весь рік буде розходитися, цей аспект. Розійдеться він остаточно аж у кінці квітня двадцять шостого року.
Ну, будемо надіятися, що цей березень ми переживемо і будемо чекати на квіти, на хороші позитивні новини, зокрема і для України, і для загалом для світу. Я дякую вам за такий детальний прогноз, за такі детальні передбачення. Надіюся, що побачимо у наступних випусках.